Привіт, привіт усім! Так, друзі, в нас задощило. Дощ падає, і таке має бути сьогодні і завтра. Трохи зле, бо сьогодні в нас збір малини. Вчора ми не збирали, ми ж через день збираємо. А сьогодні маємо збирати. І що? Ніхто такої малини не буде приймати, якщо тако дощ падає, вона мокра, вона тече, тому її ніхто не буде приймати, друзі. Прикро. Ну, думаю, що завтра взагалі-то теж дощ передають, хоча 50%, тобто <laughs> половина, може буде, може ні. Бо якщо завтра ще не зібрати, то там взагалі буде капець. У нас тільки почалося, знаєте, то у нас якраз все гарненько достигає. І таке, щоб не збирати 2-3 дня малину, це половина урожаю вже буде на землі, через те, що він перестиглий і такого не годен здавати. Добре, наразі зібралися. Мені треба до міста, треба помідорів купити, бо треба томатний сік крутити, поки сьогодні дощ падає, нічого такого не годен на дворі робити, то хоч би в хаті робила. Або принаймні під навісом. Треба подивитися, що на томатний сік є, по чому ті помідори. О, та й так треба ще продуктів купити, тому зранку зібралися, парасоля в руку. У нас кажуть парасоля. <laughs> Ну, так на Тернопільщині, парасоля. І їдемо до міста, їдемо. Треба скупитися. Гайда, розпочинаємо день. Розпочинаємо нашу п'ятницю. Падає. Машин море. Сьогодні базарний день у нас. Їдемо в АТБ, друзі. Купили хліба, чітко не купила. Хліба собі, мамі. Їдемо в АТБ. Водичку нам треба до кавового апарату. Та й навіть не будемо ходили по місті більше, бо сьогодні не та погода. Дощ падає, я стою з тою парасолею. Машин море. Ой, така погода взагалі не здала. По гривню 40 у нас, друзі, вода очищена. Треба дві банки набрати, бо вже залишилося. Нічого не залишилося <laughs> до кавового апарату. Зараз заправимо та їдемо до мами, хліба завеземо та й підемо додому. Ми вже у мами бачок посунув, бо якийсь дядько каже, нам прийти. Сьогодні в них сміття вивозять, певно. Машина поставила, і нам перейти там. Так, хідники мамі привезли. Та що той дядько казав, щось бурчить, досить чоловік забрав цей бачок. Він ще бурчить, що машину поставили, він перейти не може. Та ми собі можемо взагалі тут в проході поставити, ні? <laughs> Але то ж.
Ідемо. Хідники занесу, та й хліба мамі, та й все. Христу. Хлібчик купили такий?
Так, о, дякую. Такий, такий.
То сьогодні були, тільки привіз, бо вже до обіду вже нема такого хліба.
Ви ж вгадали. Я знаю, то він його дуже розбирає, він дуже смачний той.
Ну. Змокли добре і приїхали. То ми ще на ринок не ходили, ще не купляли цього. Помідорів, бо хотіли купити. Скупилися тако легенько і скоро додому. Що купила? Ванільний цукор купила, до печива мені треба, дріжджі, мак, родзинки, пудинг, томатна паста в цих. Друзі, одноразова така, бо мені все великої не треба. Потім лишається, зацвітає і все. Олія. Олія в нас така 68 гривень. Купила гомілочки. Гомілочки 99. Свина поляквиця 288 у нас. І лопатки купила трошки, буду борщ сьогодні варити. 228. Ось такі ціни, ось такі сьогодні покупки були. Два буханці хліба купила, все. То вже поставила до хлібнички. Та й мамі купила хліба, завезла ті килими і так вернулися, друзі, бо не годен ходити. <laughs> Дощ падає, машин купа, людей купа. Кажу, хоч саме необхідне і додому. Ну що, поки така погода, я беруся, друзі, до кухні. Відбивну всю порізала гарненько, посолила, поперчила, одну на другу поскладала, воно маринується. І тоді трошки в морозилку трохи лишу посмажити на зараз. Ось так, вже готова, потім з морозилки витягаю собі і зразу муку в яйце, і готова відбивна є. Так, сьогодні ще борщик червоний вже доварюється ще трошки. Таку велику каструлю, друзі, вару, щоб на нині і завтра було. Ну, але вчорашній борщик то самий смачніший, я вам скажу. Сьогодні кукурузка. Ой, пара зайшла. Варимо кукурузку, друзі. Вже гарні достиглі качанчики. Варимо. Так, пиріжки розмішала на картопляному пюре, друзі. І тоді м'ягенькі. І тут куряче філе підсмажила. Посолила, поперчила зразу. Зараз зроблю пиріжечки. Наші булочки готові, друзі. Все, спекла. Нехай ще остигають, бо дуже-дуже гарячі. Ось така булочка на картопляному пюре. Все, томатний сочок можна взяти і наївся. Я беруся до солодкого. Тут в мене сир. Хочу і сирник, і не сирник, друзі. Тако. Хочу дві палянички спекти зі сиром. Тут в мене сир дала пудинг, але бачите, такий розовенький, то й дала вишневий, дало колір.
Цукор, пудинг, ванільний цукор, яйця і масло сюди дала. І зараз дві палянички ще спечу з тим сиром, тоді яблука є, яблука пересмажу і переложу, такий тортик зроблю. Зробила паляницю. Паляниця дала тако 3 яйця, пів стакана цукру, 3 столових ложки сметани, розпушувач для тіста, какао і муки, скільки візьме. І зверху розділила на дві частинки, одна частинка тут, друга частинка ще залишила. І зараз половину з того сиру виложую, а тоді другу половину на другу виложу і спечу. Так, тут яблучко смажу, дала цукор, трошки води і смажу. Ще чуть-чуть і будуть готові. Хочу переложити яблучками. У нас дощ ліє, знаєте, як нас кажуть, не ляє, а ліє. Ліє страшне. Вже добре все змочило, не то, що трошки, а тако й дуже добре. Ну нічого, в хаті пороблю то, що треба. Наготую сьогодні більше, та й завтра не буду готувати. Якщо не буде дощу, то можна буде збирати, ну будемо бачити. Але вже так вляло, друзі. Цілу ніч падав дощ. Ні, ще з вечора почався, цілу ніч падав. І сьогодні цілий день падає. І дощу треба. Так, і переложуємо. Трохи тепленьке, але нічого страшного. Вікно відкрите, друзі, дощ падає. Переложуємо гарненько. Так, друзі, ось такий тортик в мене вийшов. Паляничка, сир. Переложила яблучками. Знову паляничка, сир, яблучка, зверху шоколад. Ось такий. Ось такий виходить в розрізі тортик. Ну, вже на 2 дня точно буде. Така смакота. В принципі, друзі, такий сьогодні був день. Дощ падає, не перестає, вже так змочив землю страшне. Ну, але і дощу треба було. Я за той час, слава Богу, їсти поварила. І буду мати надію, що завтра не буде падати дощик, та й підемо малину збирати. Вам гарного вечора, доброго, приємного, тихого, мирної ніченьки. Всього тільки доброго. А на сьогодні па-па.